Тінь і персона. Можливо, ви вже чули такі поняття, як тінь і персона. Персона – це те, що соціально ми проявляємо, те, яким ми прагнемо бути в соціумі. А тінь – це щось таке, що ми приховуємо і що не дуже так намагаємося собі проявляти. Наприклад, да, людина може бути такою дуже правильною офісною жінкою, а в тіні у неї там якась розпусниця сидить. Людина така вся правильна, а в тіні її бунтарка чи бунтівник. Але дуже часто людина може це все не боятися проявляти в таких соціально прийнятних формах, і тоді тінь там ніде не приховується під килимком. Ті, хто трошечки, а може не трошечки, прокачані, як то кажуть, психологічно, вони потрошечки, а може вже і не потрошечки, інтегрують свою тінь. Тобто повертають собі її і навіть використовують на благо. І насправді тоді вже дуже важко провести розмежовування між тим, що є тінню, а що є вашою персоною. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які риси для вас є вашою тінню. І обов'язково підписуйтеся на мій канал. До зустрічі в нових відео.